Всіх вітаю! Сьогодні неділя, 22 грудня. Давайте по новинам. Хоча це вже відео моє дубль 3. Щоб ви розуміли собі, скільки в мене є терпіння. Багато, я все одно зроблю це. Так, давайте по новинам. Трамп надіслав Зеленському повідомлення, що почав думати про припинення вогню та відмову від окупованих земель. Ось таке пишуть джерела в ЄС. Так, чи це правда? Давайте взагалі. Чи це правдива інформація? Швидкість, мах. Ну, в принципі, так. Сонце, так, да, так. Так, це правдива інформація. Це правдива інформація. Тепер давайте запитаємо, яка ж буде відповідь Зеленського. Яка ж буде відповідь Зеленського Трампу після цього, що він пропонує думати про припинення вогню та відмову від земель? Відповідь Зеленського. Шанс перемога, шанс на перемогу. Україна повинна перемогти. 10 мечів. Бачите, замкнутий круг. Він не знає, ну, що можна таке зробити, щоб не було ось так, як всі пропонують. Відповідь Зеленського. Правосуддя, мир. Тільки гарантії безпеки від миру. Світ, правосуддя. Тобто гарантія, те, що буде мир. Тоді, возможно, він піде на припинення вогню домовленості, але з поверненням наших територій з часом. Бо зараз все, практично все повернути просто нереально. Ми повернемо наші окуповані території. Україна поверне собі з часом окуповані території. Розмови, зв'язані руки, фант, гроші, дурень. Звісно, дуже важко. Вибір, вибірково, частково. Частково. Знов цей паж монет, його треба віддати, бо якщо нічого не віддамо, ну, припинення цього всього не буде. Частково щось повернемо. Ну, сподіваюся, що я помиляюся, що повернемо ми все. Я цього дуже хочу. Далі дивіться, що у нас тут за погрози. Так, президент РФ віддав наказ випробовувати «Орешник» на полі бою. Ймовірніше за все, міжконтинентальну ракету залучать в наступних обстрілах України. Нормально?
Погрози сьогоднішні. А, це типу вам покарання. Це типу вам покарання за Казань. Покарання за Казань. Сьогоднішні погрози. Про Орешник. В розпачі. В розпачі. Образився. Образився. Те, що його так назвали. Угу. Просто рвет и мечет. Від слов Зеленського. Те, що він на нього сказав. Вищий суд, плани. Вони і так, розумієте, вони і так готують обстріл на свята. Мені це показує. І без їхніх погроз, і без того, що відбулося там, там і там. Так, давайте спочатку про Орешник розберемось. Так, знов Капустін Яр, закриття повітряного простору 23, 24 до 27 грудня. З 8 по 6 годину вечора. Так, оце цей період 23, 24, 27 грудня, він є небезпечним для України. Чи може відбутися запуск з їхнього міжконтинентального орешника? Хитрість, обман, башня. Агресія, башня, пасив, домовленості, смерть. Сила. Ну, мені показує більше ні, чим так. Залякування знов. Давайте ще раз питаємо. Чи запустить РФ свій орешник по Україні до кінця цього місяця? Фу, чи запустить РФ свій орешник до кінця цього місяця по Україні? Правосуддя. Баланс. Бачите, вищі аркани, люди. Луна, обман, крутять, мутять, на домовленості давлять. Чи запустять вони свій орешник до кінця цього місяця? Знов моя відповідь: більше залякування і більше ні, чим так. <clears throat> Хорошо, якщо, наприклад, там ще карта вибору є. Наприклад, зроблять вибір запустити. Куди? Якщо РФ прийме рішення запустити цей орешник по Україні, то куди? Куди?
Підприємство. Підприємство. Підприємство транспортне, або якийсь рух, або підприємство. Ну, тут і вода теж. Підприємство, яке на воді, підприємство, яке пов'язано з рухом, з транспортом. Куди вони планують? Знову, ви бачите, туз кубків. Це вода, водосховище. Задля перемоги. Зробити таке задля перемоги. І куди? Да, вода, світло, водосховище. Не подобається мені водосховище. І підприємства перші карти. І ще залякати якось світ, можливо, якось десь біля кордонів. Тому що карта кордонів, карта світу, за кордон. Угу. Вищий суд. Ну, дивіться, вони ж там взагалі, не буду казати, що, тобто загроза зберігається, на жаль. Кошмарить будуть теж в ці дні, коли закритий простір, 23, 24, 27 теж, на жаль. Чи планують, що вони ще планують? Ну, давайте спитаємо, що там ще планує. Що планує РФ, їхній міністр оборони та взагалі, що вони там планують відносно України на найближчий час? Плани РФ відносно України на найближчий час в плані обстрілів. Що вони планують? Україна. Загнати нас в глухий кут. По правосуддю Київ обережно. Угу. Що вони там планують? Удар правосуддя обережно. Адмінбудівлі, різні адміністрації, Київ обережно. Ну, що планують? Обстріл на свято. Обстріл на свято. Те ж саме, що і казала. Все чітко: обстріл, небезпека, летить карта свята. Знов мені не подобається водосховище. Я не знаю. І в розкладі на тиждень мені теж не подобалися всі водосховища. Ну, це я не нагнітаю, мені це показує постійно. Ось останні дні. Уважно, обережно, будь ласка. Планують ось обстріл чітко.
Далі, стосовно останньої кібератаки на Мін'юст. Я робила розклад на днях, хоч і казали, що нічого там нема, мені показало, що там щось є. І сьогодні є інформація, що там теж щось вийшло. Тобто інформація вийшла. І я хочу запитати, я вже знаю, що за інформація вийшла, тому що це дубль 3 відео маю на увазі. Але я хочу, щоб побачили ви. Так, після останньої кібератаки на Мін'юст, яка інформація вийшла? Яка інформація вийшла? Україна, диявол, луна, пасив, гроші, люди. Щоб хтось став жертвою, знайти відлюдників, які працюють. Ага, все. Знайти відлюдників. Так, дивіться, я буду казати ось так, бо я не знаю чому, але це дубль 3. Шукають відлюдників, які працюють в Україні і не тільки. Король мечів. Ви зрозуміли, хто такий король мечів? Людина в формі. Ось. Ось яка інформація вийшла. Майте це, будь ласка, на увазі. Так, удари по РФ військовим об'єктам будуть продовжуватися. Заява Зеленського, і все більше і більше це буде наша українська зброя. Що чекає РФ найближчі місяці в плані ось цього, що я прочитала? Втрата ресурсів, втрата фінансів, втрата виробництва. Да. Це може бути і НПЗ, і різні склади, підприємства. Взагалі, бачите, підвішений уход. І ілюзія. Оце карти. Оце карти. І ще й 10 мечів. Та взагалі. Ну, тобто, хай готуються. І останнє. Західне видання пише, що типу підрозділи ППО, які працюють на території України, нібито їх переводять в піхоту на фронт. Чи це правда? Наші кажуть, що ні. Ми запитаємо, чому правда це пишуть західні видання, незрозуміло. Їм вірити не можна. Західні видання пишуть, що підрозділи ППО, які працюють на Україні, їх масово відправляють в піхоту. Це правда? Це правда?
Люди, дурень, кордони, військові, 10 мечів, захист по правосуддю, захист, колісниця, правосуддя, зміни, хитрість. Ви знаєте, це спеціальна хитра така інформація, щоб нас ще більше пригнічити. Ще більше. Щоб ми думали, що якщо відправлять ці підрозділи туди в піхоту, що хто ж буде збивати? Насправді ні. Захист, ППО по правосуддю, колісниця, всі працюють. В цьому плані всі працюють. Я б сказала, що ця інформація зроблена спеціально, вона хитра, вона неправдива. Ну, може, там когось відправили. Ну, не знаю, там одного, двоїх, троїх. Але масово, так як вони пишуть, моя відповідь ні.